В основі цього мінуса лежить сама фізика коливань. В гітари є велика октава. Мі великої октави і до мі малої октави це її бас. Це не нижня середина, це бас. І у басових струн на гітарі є такий недолік. Ну, це мінус, але я поки що не буду казати, який саме. Його можна підправити, тільки щоб треба визначити, з чого він складається, цей мінус. У нього декілька складових. Сам звук складається з атаки та післязвуччя, тобто сустейну. Атака тонких струн в нижній середині, у середині, у верхній, на верхах, вона не така, як атака на басових струнах. Тому що самі струни,